Дуже такі серйозна руйнація, яка є в місті Харкові. І дійсно сьогодні 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. І тут можливості міста Харкова, знаєте, такі ограничені, бо хочу сказати, що жодне місто в світі не має змоги самостійно вирішити це питання. Тому я хочу сказати, що я дуже вдячний сьогодні нашому уряду, керівництву Офісу президента, які підтримують нас, надають нам субвенції для відновлення житла. Крім цього, ми певні можливості міського бюджету задіємо для того, щоб відбудовувати Харків, відбудовувати цілі райони Харкова. Ви знаєте, що найбільш постраждалим є Північна Салтівка, це район в Харкова, де проживають більш ніж 300 тисяч мешканців. І тому хочу сказати, що ми у минулому році відбудували 200 будинків. Сьогодні до кінця року ми розраховуємо відбудувати 64 будинки. Робота триває. Да, дійсно, були міжнародні партнери, і я з ними спілкувався, і ми обсуждали ці кроки, які будуть направлені на відбудову міста Харкова і на відбудову критичної інфраструктури міста Харкова і, звісно, житлових будинків, бо це є пріоритет відбудови.